Chery Tiggo два двадцятого року, офіційний, обслуговувався тільки на офіціалі, вся історія обслуговування є, постійно в одних руках. Двигун тут один і два, один і п'ять бензин, сюди навіть газ можна встановити. Автомобіль весь в рідній фарбі, кузов ще на гарантії навіть. Ось такий стильний чорно-рожевий, чорно-помаранчевий салон, мультикермо. Проїхав він всього шістдесят одну тисячу кілометрів, є кондиціонер, п'ятиступенева коробка передач механічна, п'ять передач їх цілком вистачає, вони дуже довгі. Ось так все виглядає по салончику. Дуже гарний доглянутий автомобіль, максимально живий, обслужений, ніяких вкладень не потребує зовсім. Ось так виглядає. У нього досить великий багажник. Простий та надійний міський кросовер Chery Tiggo два з двигуном один і п'ять бензин. Сюди можете кинути газ і взагалі не хвилюватися про витрати пального, тому що їсти він буде дуже-дуже мало.